З вами Таня Прозорова, партнер шведського бренду Орифлэйм. Ви на моєму другому каналі. І я почала знову реанімірувати свій цей канал ТП ВІП, який присвячений ВІП-клієнтам, моїй команді, яка в мене була. А я була партнером на уровні відкритої кваліфікації золотого директора Орифлэйм. Але зараз, ну, про бізнес і там на якому уровні зараз, то потім в другому ефірі поговоримо. Зараз я вирішила вийти, перший такий ефір зробити і показати, чому після магазинних красок я знову повернулася до Орифлэйм, як я після жемчужної блондинки вдруг стала попелясто русий взяла, чому вернулася. Було длинне волосся, але я його обрізала. Ну і як ви бачите, це такі, знаєте, коротенькі будуть відеообзори, ефіри, в які я буду виходити. Таке віщання з крісла йде, щоб, знаєте, так по-домашньому. Може, не вистачає кави, але так, мені не дуже добре, коли я каву п'ю, то хоч я і зараз у Львові, але каву, <laughs> як тут прийнято у багатьох, я не п'ю. Може, наступного разу візьму чайок, і ми так в домашній обстановці з вами будемо спілкуватися. Як ви бачите, я зараз розмовляю українською. Це такий переходний період. Звісно, ви знаєте, хто в мене вже був підписники, а хто нові підписники прийдуть, гості каналу, то я жила в Бахмуті раніше. Звісно, русскоязична у мене вся була аудиторія, команда. Дома розмовляла на суржику. Тато в мене з Волині, мама з Соледару. Ми самі жили в Бахмуті все життя. Тож, знаєте, така два в одному смесі з востока, з запада, розмовляла на суржику, але зараз переходжу на українську, буду намагатись, тож можете мене поправляти в коментарях, якщо що, буду вам вдячна. І так, переходимо до краски. Чому я перейшла на магазину спершу, чому колір волосся, як я вже казала, поміняла, зараз це розповім. І такий невеличкий обзор для тих, хто ще не знає про краску Орифлэйм, яка виробляється в Італії у нас, да, чим вона відрізняється, чому вона дуже мені подобається, зараз я розкажу. І чому ж, коли у мене зараз колір волосся, вроді після магазинних якраз красок, вроді непоганий. І навіть держиться попелястий колір довше, ніж після Орифлэйм, да, саме цей відтінок. Але чому все ж таки я повертаюся до Орифлэйм, зараз все розкажу. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, з удовольствием буду далі записувати відеообзори. До речі, ви бачите ще, що я нарешті декоративний макіяж на мені, бо я вже кілька років не користуюся декоративкою. І майже останній рік, коли виїхала з Бахмута у Львов разом з мамою, мама інвалід першої групи в мене, я за нею піклуюся, то, звісно, там не до кремів, не до косметики, не до чого було. Правда, пару кремів я з собою захватила, але навіть вони у мене ці баночки стояли, і не було настрою, і стреси були, все остальне. Це, звісно, повлияло на моє волосся. Я тоді була жемчужна блондинка, у мене була краска Орифлэйм, я тільки Орифлэйм пользувалась кілька років. У мене була краска 1202 жемчужний. Жемчужна блондинка, волосся було аж по пояс. І коли я у Львов приїхала, то, звісно, це була зміна клімату, тут більш влажний у Львові клімат, вода, стреси, харчування, тобто оце все, не знаю, що і як далі буде, питався себе до лади привести, заболіли ковідом. Ну, в общем, кому цікаво, я посилання оставлю, як ми переїхали, що там було з нами, з мамою, щоб зараз на це не відвлікатися. Але все ж це зразу на ногтях отображається і на нашому волоссі, звісно, всі стреси і все це інше. Тому я довго длинне волосся намагалася держати в порядку. З собою я брала уход масла Елео, у мене всі три баночки. Ну, це в отдельному ефірі потім поділюся. Але це не зрабатувало так, як було потрібно моєму волоссю, в общем-то. Стреси все-таки, видно, пересилили. Так от, ну і, звісно, грошей тоді як? Ти виїхав, як говориться, в чому був, в чому стояв, там пару рюкзачків з мамою і виїхали. І з 31 березня ми тут у Львові. <clears throat> То, звісно, Орифлэйм тоді ще не працював в те время, і краску Орифлэйм ніде було купити. І я взяла саму таку обичну в магазині, попробовать, ну надо ж чимсь седину закрашувати. Половину волосся вилізло у мене сразу, то це був повний ужас. І я поняла, що треба щось придумати. Коли Орифлэйм стала вже знову продавати, вернее, доставку, організувала доставку по Україні, ну, в некоторі города, я потім позже, звісно, заказала краску 1202, як я вже сказала, жемчужний.
І красилася нею. Але волосся прийшлося обрізати чому? Тому запутувались дуже кінці, масло не допомагало, і прийшлося мені отак от підстригтись. Дуже жалко, бо, як я вже сказала, до пояса це вперше за 3 роки я таке длинне волосся довге у мене було. От. Але ж як воно три волосини висить і тут все запутується, то, звісно, кожне миття волосся це повний ужас був. <laughs> От. Але потім я все ж таки вирішила спробувати поміняти колір. І я купила краску в магазині, попелясто-русявий. Решила попробувати. Знаєте, така і не дешева, і не дорога. Раніше я колись в Лореалі, ще в Бахмуті я була, пробувала. От. І думаю, попробую. Начну з таких не дуже дорогих красок. Колір красивий. Потім, через полтори-два тижні. Але відтінок оцей іде або фіолетовий, як отут, от, вроді нарисовано красиво, да, і такий же колір волосся був у мене. Але перші полтора-два тижні фіолетовий оттінок. І ти ходиш, знаєте, як в радянські часи була така іріда краска. І, ну, я нею не красилася, але у мене однокласниці, <laughs> вони красились такою краскою, це був повний ужас, звісно, фіолетовий, ну це так модно тоді було. Да? І от у мене це відчуття вернулося, що було там майже 40 років назад. От. То, звісно, я таку краску вже не брала, попробувала другу краску, тут от 3 олії було, авокадо, аргани і мигдалю. Тоже ось досі після цієї краски дуже красивий колір, але я ходила 2 тижні розова. Оцей розовий оттенок і ощущення, опять-таки, оцієї не то, що дешевізни, а якось, ну ти вже себе не восприймаєш, знаєте? Тобто мені фіолетовий колір нравиться і розовий, але не на волоссі. І я зараз спеціально Орифлейм ще не красила, щоб ви подивились. Оттенок, який потім остається через 2 тижні, він красивий, але трохи з розовинкою, мабуть, іще видно, да? А то був дуже розове було волосся. Красиве, ухожене, але уход це, звісно, масла дають ілі Орифлейм, ви розумієте. Но що робити 1,5 тижня, коли ти спілкуєшся як акмеолог, психолог розвитку з клієнтами, Коли ти як тренер дихання, наставник для експертів, методист Бутейко, обучаєш людей, групи набираєш, і ти сидиш з розовим або фіолетовим волоссям. Ну, то не сприймається. Тим більше, що в мене неравномірно. У мене отут от все майже біле. От я спеціально корні не красила, щоб ви подивилися, да? Я не знаю, видно чи ні. Волосся то чисте, але отут от все в мене сіде, а ззаді в мене темно-русе своє волосся. І то, звісно, надо, щоб воно одинаково було. От зараз даже видно разне волосся, цвет. А я знаю, що краска Орифлэйм, який у неї плюс, кроме ухода, да, що в неї масло, олія, вернее, екстра догляд олії льна йде, яке живле волосся, то це, ну, 100% сама краска дуже мені нравиться, коли красиш, і вона набагато лучше волосся робить, чим в мене до цього седина була. Да? Сліпуче сяйво дає, однозначно, сіяння підтверджую, вже кілька років, як я сказала, Орифлэйм пользуюся. Шовковиста м'якість, волосся м'яке і просте швидке нанесення, тобто, звісно. Але що тут головне, чому я повертаюся до своєї краски, хоча попелястий відтінок, тут от 8.1, да, він недовго держиться, саме це попелястий, да, попелястий, правильно, українською. Але, ну, потім такий естественний колір, а попелястий оцей убирається. І вроді якби в цьому мінус. Але нема ні розового, ні фіолетового. І плюс, чим мені ще подобається ця краска, тому що тут спеціальна адаптивна смарт-система. І що вона робить? Вона, коли у вас різний колір волосся, да, свого там сивина, там не сивина, ця система, вона, працюючи з вашим волоссям, робить равномірне покриття. От равномерно краска распределяется, а такий, знаєте, равномерный тон получается. От. І, звісно, ця ж система, вона дає стойкий, сияющий теж результат, колір, і причому надовго, це, звісно, довго. 100% зафарбована сивина, це підтверджую. Багаті насичені оттінки і природний результат. Ну, звісно, тут, да, зараз, кстати, можете воспользоваться, другий каталог уже завершається. Буквально завтра ви можете ще посилання оставлю, кому треба, зараз вона йде зі знижкою, ця краска. Ну, і що сюди входить? От я взяла майже нову, якраз получила упаковку, я зараз вам покажу, якщо хто не знає.
Ось от у нас сам проявник, да, іде. Це проявник, у нас тут іде фарбувальний крем. Я просто дивлюся, як українською звучить. <laughs> Бальзам уже після окрашування. Ну і, звісно, покажу, де перчатки тут лежать. Перчатки, бо довго їх шукають зазвичай. Вони у нас знаходяться, хто перший раз буде краситися, ось тут, на інструкції. Ви просто їх берете і відліпляєте. От, перчатки, і можна спокійно красити волосся. Ну, тож, ви бачите, вже наступного разу я нарешті подивитесь, який оттінок волосся в мене, хоча він на обложці видно, це іменно Орифлэйм краска. І я все-таки буду зараз купляти цю краску. Дуже мені ця краска подобається. Якою ви пользу користуєтесь? Пишіть в коментарях. Сьогодні ефір такий трохи задовгий вийшов, бо я давно не виходила на YouTube в ефіри, навіть на основному каналі. Про що хочете від мене дізнатися? Наступного разу, зараз у мене, бачите, ця помада, яка новинка другого каталогу 23-го року, Дика вишня, то я розкажу, чому зразу вона мені не понравилася. Не знаю, який колір ви зараз бачите. Мені трохи воно як в кирпічний уходило, хоча було написано, що з розовинкою, коли я робила, вірні, дивилася обзори. Но сьогодні я вирішила олією ліловою не красити, це теж новинка цього каталогу. І в наступних ефірах я якраз поділюся з вами своїми відчуттями. Так що підписуйтеся на мій цей канал, приходьте за посиланням. І, до речі, я буду не тільки такі коротенькі відеообзори, бо я декоративкою дуже мало, як я вже казала, пользуюся. І я напишу, що зараз у мене там, яка тоналка, який там крем у мене під очима, туш і так далі. То, звісно, я так трошки почала купляти декоративку, білу косметику, цим буду трохи ділитися, а також на якому уровні я зараз в бізнесі, бо була, як я вже казала, на уровні відкрита кваліфікації золотого директора партнера Орифлэйм, але зараз дуже-дуже вниз за ці воєнні часи це все пішло. І, звісно, я буду формувати команду ВІП-клієнтів і партнерів бренду. І ще хочу одну новину вам сказати. 13.03.23 я запускаю курс для схуднення або для набору ваги, або для балансу без дієт. Тобто це дуже важливо для нас, жінок. Я сама тут трохи набрала ваги, бо у Львові дуже вкусні такі слойки, знаєте, хоча й на рослинному питанні вже 8 років, але соблазнилася. Ну, це потім все розкажу. Так що, якщо вам цікаво привести вашу вагу в баланс без дієт, теж пишіть ваші питання, все розкажу, що і як. І основне там буде дихання. Ми будемо, базове буде дихання, це дуже класно, те, що буде допомагати. У вас свій тренер по диханню тепер є, так що та команда, яка буде формуватися, у вас є і тренер по диханню, як я вже повторююся, і свій психолог розвитку, акмеолог. Так що ще побалакаємо. Дуже була рада вийти в ефір. Підписуйтеся, діліться вашими якимись відчуттями, або якою ви краскою пользуєтеся, якщо повертаючись до цієї теми. Що взагалі в житті зараз вашому происходить, де ви зараз знаходитеся, як гроші заробляєте. Тому дуже мені, правда, цікаво. І, звісно, діліться моїми відео, переглядайте минулі відео, діліться ними в соцсетях, щоб люди теж підписувались, бо хочеться вже 1000 підписників набрати, нам трохи осталося, тому що я зможу тоді більшим людям віщати іменно в прямих ефірах з мобільного телефону. Ну що ж, дорогенькі, гарного вам сьогодні вечора. З вами була Тетянка Про, Таня Прозорова. До зустрічі!